Злочин скоєний. Всі факти показують, що це геноцид. Повернення кожної дитини як маленька спецоперація. Ми чекаємо результатів прозорого, всебічного міжнародного розслідування. Що будуть робити росіяни, на мій погляд, нікого не допустять, все сховають, скажуть, що в усьому винна Україна. На мій погляд, Третя світова війна вже розпочалася. Ми це робимо для кого? Для нас? Так ми і так не будемо затримувати цивільне населення. Ми це робимо для росіян, так вони ж не виконують міжнародне гуманітарне право.
Пане Дмитре, дуже дякую, що приєднуєтеся до нас. Почнемо з питань по Іл-76. Відбулося це майже тиждень назад. Впав цей літак. Росія стверджує, що там були українські військовополонені. Україна не давала ніяких коментарів, казали чекати офіційної інформації. Почалось розслідування. Що вдалося з'ясувати за тиждень?
Ми вимагаємо міжнародного розслідування. У мене немає підстав вважати, що на борту перебували українські військовополонені, як і немає аргументів заперечувати. Коли це сталося, взагалі для мене було дежавю. Один в один співпадіння з трагедією в Оленівці. І там, і там було намагання запустити інформаційну кампанію проти нашої держави з використанням чинника військовополонених. Тому, коли це сталося, самі росіяни оприлюднили відео і фото, які ми проаналізували, на підставі яких я робив припущення, що ця катастрофа малась на увазі задля того, щоб дискредитувати військову допомогу, яку отримує Україна кожного дня. Щодо тіл військовополонених, якщо б вони реально були на борту, вони б точно були поряд з уламками, і це точно б використовувала Російська Федерація, фільмувала, показувала відео проти української влади. Цього не сталося, тобто не було кого показувати, напевно, тому Російська Федерація буде продовжувати, на мій погляд, використовувати це проти нас. Саме головне розуміти, що росіяни точно не будуть зупинятись. Це не перша і не остання інформаційна кампанія, яку запускають росіяни. Зверніть увагу на миттєвість реакцій з боку чиновників, там, парламентарів Російської Федерації. Ми можемо собі припустити, що вони це можуть зробити без узгодження так швидко, через годину після Там падіння літака, вже спікер Думи робить заяви. І зверніть увагу, до кого вони звертаються. Сполучені Штати і Німеччина. Сполучені Штати – країна на першому місці за наданням військової допомоги, Німеччина на другому. Тому для мене особисто зрозуміло, для чого це було зроблено. Але, знову ж таки, офіційна позиція моя не може ґрунтуватись тільки на припущеннях. Ми перше, я написав термінового листа на Організацію Об'єднаних Націй. Цей лист був направлений в Нью-Йорк на штаб-квартиру, а також до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ми чекаємо результатів прозорого, всебічного міжнародного розслідування.
Кілька уточнюючих питань. По-перше, щодо вашого звернення до Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб вони підтвердили, чи Росія надавала їм інформацію про те, що вона буде перевозити військовополонених українців. Чи є якась відповідь від Червоного Хреста?
Немає.
По-друге, інцидент з Оленівкою показав, що Росія дуже вдало використовує цей інформаційний вакуум, який створює Україна. Вже підтверджено ГУРом про те, що ці списки військовополонених, які публікували російські пропагандисти, вони відповідають тим військовополоненим, яких Україна очікувала отримати. Родичі цих людей тиждень не знають, що відбувається. Чи є якась інформація про те, що з цими військовополоненими, де вони зараз, в якому вони стані?
Немає жодної інформації. Знову ж таки, для отримання інформації нам треба бажання російської сторони надавати таку інформацію. Або бажання міжнародних партнерів тиснути на російську сторону і вимагати від них пояснень, вимагати від них там допуску до наших громадян, які знаходяться в полоні. На жаль, я постійно фіксую факти, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не виконує в повній мірі свій мандат, не вимагає нічого від росіян, принаймні за тією інформацією, яка у мене є, так само і відбувається. Я дуже сподіваюся, що знову ж таки, знаходячись сьогодні в Вашингтоні, в країні, яка є найбільшим донором Міжнародного комітету Червоного Хреста, це стане додатковим, можливо, приводом для спілкування з боку представників Сполучених Штатів з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста. Якщо у нас в світі діє тільки одна організація з унікальним мандатом захисту прав військовополонених, то ми якраз і очікуємо саме від цієї організації максимально швидкої, ефективної реакції. Від мене реакція була миттєва. Я написав офіційний лист. Я сподівався, що буде така ж сама миттєва відповідь з боку міжнародної організації. На жаль, її немає.
Україна вимагає міжнародного розслідування цього злочину, того, що відбулося.
Чи має це якийсь сенс після того досвіду, який був з Оленівкою, коли Організація Об'єднаних Націй створила спеціальну комісію з розслідування цього інциденту, яку розпустили за 5 місяців через бездіяльність? Росія не дає доступу до цих місць, де відбулися ці злочини. На яке розслідування міжнародне ви розраховуєте?
Я розраховую в першу чергу на реакцію міжнародної спільноти. Якщо у нас до сих пір Російська Федерація офіційно знаходиться в складі Організації Об'єднаних Націй, є постійним членом Ради безпеки ООН, отже, автоматично всі визнають, що Російська Федерація дотримується статуту Організації Об'єднаних Націй. Я хочу показати нонсенс, знаєте, ситуації. З одного боку всі роблять вид, що Росія ж одна з нас, да, така ж сама, що нібито у неї є повне право займати таке ж саме місце, як і у інших країн, які повністю виконують взяті на себе зобов'язання в рамках міжнародного гуманітарного права. А з іншого боку, Російська Федерація свідомо, відкрито порушує всі норми і статуту ООН, і Женевські конвенції. Ви дуже правильно згадали ситуацію, знову ж таки, в Оленівці. Нікого не допустили. Ситуація була абсурдна, коли генеральний секретар Гутерріш, коли він перебував в Україні, заявив, що він створює своїм рішенням спеціальну моніторингову місію, яка, дуже правильно ви сказали, діяла 5 місяців. Я 5 місяців намагався з ними зустрітись. 5 місяців. Щоб надати наші докази, що це вчинила саме Російська Федерація. Знаєте, скільки разів я з ними зустрівся? 0. Я пропонував різні варіанти. Я готовий був приїхати в Нью-Йорк чи в інше місто. Я готовий був зустрічатись онлайн в будь-який час, в будь-який день, який запропонується. Нічого. І через 5 місяців, без жодних пояснень, коли вийшов на прес-конференцію асистент генерального секретаря, заявив, що було прийнято рішення про закриття цієї місії. На пряме запитання журналіста, чи ви це робите через те, що росіяни не допустили представників цієї комісії до Оленівці, відповідь була без коментарів. Чи буде така ж сама реакція на останній випадок? Напевно, що буде. Але з іншого боку, ми будемо продовжувати вимагати, щоб саме міжнародна спільнота приймала участь в розслідуванні. Це з одного боку показує нашу відкритість. Ми не боїмось проводити розслідування. Ми вимагаємо цього розслідування. Що будуть робити росіяни, на мій погляд, нікого не допустять, все сховають, скажуть, що в усьому винна Україна, і буде продовжувати оцю мантру про відповідальність України за вбивства громадян України без жодних доказів. У нас взагалі проблема з міжнародними організаціями, такий Колапс зараз. І замість того, щоб зрозуміти, що їм треба мінятись, їм треба міняти статути, їм треба міняти підходи, або вони підуть просто в історію, як неефективні організації. Але поки вони розмірковують над проблемою, ми стикаємось з тим, що наші громадяни вмирають.
А ви вважаєте, що це проблема міжнародних організацій чи людства в цілому взагалі? Тому що коли після закінчення Другої світової війни, коли союзники зайшли в концентраційні табори, в той же Аушвіц, і людство дізналося про те, що там відбувалося, людство відреагувало на це never again, ніколи знову, не дозволити це повторити. Зараз кожного разу, коли українські військовополонені повертаються з полону, ми бачимо їх в такому ж стані, як були в'язні концентраційних таборів. Всі просто за цим спостерігають, хтось засуджує в чергове дії Росії, ніяких активних дій не відбувається. Чому так?
Якщо всі держави не зрозуміють, що їм треба знайти ефективний механізм, який буде реагувати на агресію, на порушення прав громадян тих чи інших, це призведе автоматично до активної фази Третьої світової війни з використанням ядерної зброї, і після цього, цілком ймовірно, взагалі наша планета перестане існувати. Чи розуміємо ми це в Україні? Так, розуміємо. Чи розуміють це в ООН? На мій погляд, ні, не розуміють. Гарна позиція сказати, ну росіяни не допускають і все. Ну добре, а що далі? Що ви робите, щоб змінитись? У нас була вже подібна ситуація в історії. Між Першою і Другою світовою у нас була Ліга націй, Всесвітня організація, аналог Організації Об'єднаних Націй. Основний мандат – це превенція агресії, щоб ніколи не було Другої світової війни. Друга світова війна розпочалась. Як результат, після Другої світової створили ООН, Організацію Об'єднаних Націй. Основний мандат, щоб була реакція на агресію і ніколи Третя світова війна не розпочалась. На мій погляд, Третя світова війна вже розпочалась. З одного боку, країни, які воюють проти України, це країни так названих диктаторських режимів. Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея. Чи можемо ми туди когось додати? Так, можемо. Країни, які свідомо допомагають Російській Федерації. Наприклад, уникнути санкцій, чи купують в великих об'ємах російську нафту і газ. Чи це не є допомога в сучасному світі продовжувати агресію? На мій погляд, є. Ви можете самі перелічити, які країни це роблять. І з іншого боку, це країни демократії, демократичного вибору. Україна і всі, хто нам допомагають. Тому це вже війна між категоріями країн, існуючих в світі? Чи це не є умовами Третьої світової війни? Я напряму пов'язую випадок в Ізраїлі з продовженням війни проти України. Один те ж самий агресор. Хто навчав цих терористів, які напали? Чи це не робили представники Російської Федерації? Так, там не підтверджені якісь дані, але ж їх же дуже багато сигналів, що робили це якраз представники так названої там приватної армії Вагнер. А звідки була зброя? Чи не з Ірану була зброя? Та ж сама країна, яка постачає таке ж саме озброєння в Україну. Північна Корея напряму вже продає ракети, і у нас є вже офіційно зафіксовані факти використання ракет, коли відбувався обстріл Харкова. Все, ми все продовжимо і продовжимо. І яка реакція в цей час з боку світу? Знову глибоке занепокоєння, знову заспокоювання себе, що ми не можемо нічого зробити, бо росіяни не дозволяють. Ну окей, вони агресори, чого ви від них вимагаєте? Тобто шукайте нові підходи. Ми, українці, ми продовжуємо воювати за себе і за вас. Ви коли нам допомагаєте, ви розумієте, що ви допомагаєте і собі. Бо поки росіяни і решта воюють у нас, вони зайняті нашою армією. А коли, не дай Боже, це закінчиться, вони будуть йти далі, далі і далі. Тому допомога Україні – це допомога напряму всім країнам. Це ваші національні інтереси. Тому, будь ласка, продовжуйте всі програми підтримки нашій державі і нашим громадянам.
Скільки станом на зараз вдалося повернути військовополонених українців?
2828, включаючи 150 цивільних.
Скільки ще залишаються в полоні підтверджених?
Тисячі.
Скільки ще залишається в полоні людей, про яких ми не знаємо? Тому що статус військовополоненого людина набуває, коли Комітет Червоного Хреста підтверджує це, а він це робить, коли Росія підтверджує це, Росія не підтверджує дуже багатьох людей. Про який відсоток людей ми говоримо, про яких ми не знаємо, що вони в полоні?
Більшість не підтверджені. Знаєте, як взагалі повинно відбуватись підтвердження, процедура підтвердження? Росіяни, коли беруть когось в полон, повинні повідомляти, що ми взяли в полон. Приїжджають представники МКЧХ, проводять опитування, фіксують медичний стан, психологічний, якщо є поранення якоїсь ступені важкості. І після цього повідомляють спеціальний центр в Женеві, і цей центр повідомляє в Україні родичів, а також спеціальний центр, який у нас називається Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це робить Україна. Чітко визначений спосіб згідно Женевської конвенції. Як роблять росіяни? Вони коли Приходять до думки, когось треба підтвердити, вони надають просто списки і все. За моєю інформацією, вони не надають можливості фізичного доступу. І знову ж таки, МКЧХ не вимагає цей доступ.
Як відбувається сам процес обміну? Чи відбувається це невідомий для України список на невідомий для росіян список, чи росіяни просять конкретних людей, але Україна не знає, кого вона повертає? В цьому питанні яка прозорість?
Скажімо так, як людина, яка напряму в цьому процесі, я точно не можу вам публічно розкривати деталі. Саме задля того, щоб цей процес не переривався.
Гаразд, але на кого є попит росіян?
Не намагайтесь у мене дізнатися якісь деталі. Знаєте чому? Тому що скільки я разів намагався проаналізувати дії Російської Федерації, ну, з точки зору логіки, да? Для того, щоб зрозуміти наступну поведінку, треба проаналізувати те, що відбувалося. Логіки немає.
Але з точки зору України, наскільки ми розуміємо, по цьому останньому обміну, який не відбувся, Україна не знала список полонених, які передає Росія. Коли опублікували пропагандисти знову ж таки цей список, ви, наприклад, сказали, що він не відповідає дійсності.
Я сказав, що він не відповідає дійсності на підставі того, що там є деталі, які не співпадають з тією інформацією, яка у нас є.
Про цивільних заручників ви сказали, що 150 вже Україна звільнила. Який в них статус? Вони проходять як військовополонені, але вони ж не військові.
Вони не військові, вони не проходять як військовополонені. Вони у нас проходять як особи, які перебували в незаконному утриманні. Є спеціальний закон, є соціальна допомога. Тобто вони потім проходять по своїй процедурі соціальну там підтримку, реабілітацію.
Окей, а з точки зору міжнародного права, тому що за Женевськими конвенціями жодна держава у війні не має права забирати цивільних так, як це робить Росія. Процедури їх повернення легальної не існує, тому що це вже воєнний злочин. Дмитро Кулеба, керівник МЗС, говорив про те, що треба напрацювати якесь нове рішення, тому що рішення цієї проблеми не існує у світі. Чи є в Україні якісь пропозиції цього рішення?
Ну, якщо ми і повертаємо цивільних заручників, то у нас є напрацьовані алгоритми, як це робити. Щодо міжнародного гуманітарного права, ну дійсно, ми не можемо використовувати обмін для повернення цивільних заручників. Це прямо заборонено. Станом на зараз, на мій погляд, у нас є фактичні підстави, як ми це робимо. Воз'єднання сімей, повернення наших громадян. Ми робимо це знову ж таки на підставі діючого законодавства, міжнародного гуманітарного права, національного законодавства України. Чи треба нам якийсь окремий алгоритм, юридично зафіксований?
На мій погляд, ні. Не можна створювати прецеденти, коли ми будемо щось розробляти для повернення цивільних. У нас є Женевські конвенції, там прямо написано: затримувати цивільне населення забороняється. Крапка. Якщо це робить Російська Федерація, ми фіксуємо, що це злочин, окремий злочин, воєнний злочин, який здійснюють російські військові, а також вище військово-політичне керівництво цієї держави. Все, крапка. Навіщо нам створювати якийсь додатковий юридичний механізм повернення цивільних громадян, якщо їх не можна затримувати?
Ну, хоча б тому, що вдалося за 2 роки повернути 150 людей, і це дуже мізерна кількість, враховуючи, скільки людей росіяни забрали тільки з Київської області.
Чи ви всерйоз вважаєте, що якщо у нас буде окрема конвенція по захисту цивільного населення, де буде навіть прописано, як це робиться, хто це робить, якась започатковується нова міжнародна організація, росіяни це будуть робити? Для них міжнародного гуманітарного права не існує. Крапка. Вони це показують відверто і відкрито. Коли я чую з боку експертів, що давайте ми змінимо міжнародне гуманітарне право, ми щось нове започаткуємо, ми повинні розуміти, ми це робимо для кого? Для нас? Так ми і так не будемо затримувати цивільне населення. Ми це робимо для росіян, так вони ж не виконують міжнародне гуманітарне право. Станом на зараз найбільше для повернення громадян України з російського полону, як військовополонених, так і цивільних, роблять Збройні Сили України.
Давайте поговоримо про дітей. Я всі питання не встигну, але хоча б кілька. Про депортованих дітей в своїх наративах говорить і Росія, і Україна. Хто зараз виграє інформаційну війну в цьому питанні?
Україна.
Чому?
Тому що вибачте, я показую свою позитивну емоцію, я навіть наче почав посміхатись, хоча тема трагічна. На всіх майданчиках міжнародних зараз обговорюється питання депортованих українських дітей. Росіяни не можуть нічого сказати проти. Вони реально депортують і депортували українських дітей з 2014 року. Дуже важливо, щоб всі розуміли масштаби цієї трагедії. Першу дитину, яку ми офіційно, як інституція, зафіксували, яку росіяни викрали з окупованого Криму, українського Криму, це була дитина в 2014 році. Там навіть окрема програма була.
Ми започаткували міжнародну коаліцію щодо повернення українських дітей. У нас проводяться окремі заходи на різних рівнях, окремі заходи по напрямку керівників національних інституцій захисту прав людини, окремі напрямки по там, міністри закордонних справ. Ну, тобто в різний спосіб це обговорюють лідери країн. Мені здається, що весь світ не просто зрозумів, що роблять росіяни, а нарешті зрозумів масштаби цієї трагедії. Це окремий воєнний злочин, геноцид. Геноцид має 5 ознак, одна з яких – примусове переміщення дітей з однієї етногрупи в іншу. Це прямо те, що роблять росіяни. Окупували територію України, забрали українських дітей, вивезли на свою територію або примусово перемістили в рамках тимчасово окупованої території України. Забрали українські документи, свідоцтво про народження в першу чергу, видали свої, дуже часто поміняли інформацію і змушують дітей визнавати себе росіянами і використовувати виключно російську мову. Злочин скоєний. Всі факти показують, що це геноцид. Мені дуже приємно, що остання резолюція, за яку проголосувала Парламентська асамблея Ради Європи, напряму назвала це геноцидом. Ми очікуємо, що всі країни світу, які принаймні доєднались до міжнародної коаліції, продовжують юридичне визнання цього факту – скоєння геноциду Російською Федерацією по відношенню до української нації.
Чи буде Україна подавати до Міжнародного суду ООН справу про геноцид на підставі викрадення українських дітей?
Станом на зараз ми робимо всю свою роботу. Безумовно, нам допомагають міжнародні партнери. На мій погляд, це питання часу. Ми точно повинні це зробити. Питання часу, коли ми накопичимо всю цю доказову базу.
Росія говорить про евакуацію, як вони це називають, близько 700 тисяч українських дітей. Скількох вам вдалося повернути і скількох вам вдалося ідентифікувати? Тому що, я так розумію, в цьому найбільша проблема.
Так і є. Ідентифікацію у нас отримали 19 546 дітей. Повернути фізично нам вдалося 518 дітей, 388 з яких це діти, які були піддані прямій депортації, і їх забирали з території саме Російської Федерації. Це цифра, яку ми повернули, вона мізерна в розмірі трагедії. Але знову ж таки, проблема перша, як отримати інформацію верифікації з території, яка під контролем Російської Федерації, неможливо. Вони ніколи не давали жодної інформації. Коли я почув, як Лавров каже, так ми всю інформацію надали, Ну, у мене є офіційні відповіді з боку міжнародних організацій, до яких я звертався. Ну, немає жодних списків, жодної інформації. І друге, як подолати супротив Російської Федерації на фізичне повернення українських дітей, саме великих груп українських дітей. Ми не знаємо. Ми шукаємо підходи і повернення кожної дитини як маленька спецоперація. Нові підходи, нові аргументи, нові партнери, нові навіть логістичні маршрути, як ми це робимо. Ми це робимо як держава, нам допомагають громадські організації, і ми запрошуємо всіх наших партнерів, в першу чергу Сполучені Штати, долучитись до активної роботи по питанню повернення українських дітей, як і решти громадян України, і цивільних заручників, і військовополонених.
Чи стало легше повертати дітей після ордеру Міжнародного кримінального суду?
Так.
Але за інформацією Миколи Кулеби стало складніше, тому що кожне повернення дитини – це підтвердження факту цього міжнародного злочину.
Я кажу про ті процеси, в яких я безпосередньо приймаю участь. І, на мій погляд, без цього, а саме без видачі ордеру на арешт з боку Міжнародного кримінального суду, нам би не вдалося повернути найбільш складні кейси, як Богдан Єрмохін, як Вероніка Власова. Я дуже, дуже багато можу називати дітей. Їх росіяни відмовлялись місяцями, взагалі не те, що повертати, говорити про них відмовлялись. Станом на зараз вони в Україні разом зі своїми рідними, близькими. Тому, на мій погляд, це полегшило нам роботу. Сам світ саме після цього прокинувся. Ви пам'ятаєте, що світ не зовсім та реагував на депортацію українських дітей. Оце рішення, воно стало як холодний душ для лідерів, для розуміння, що якщо вже МКС видав ордери на арешт, то напевно, що там велика трагедія. І почали всі не просто глибоко занепокоюватись, а нарешті почали діяти.